Вітаю! В етері програма «Говоримо українською», і ми продовжуємо удосконалювати нашу солов'їну. Сьогодні ми з філологиною розповімо, як правильно писати частки «не» з дієприкметниками та дієприслівниками. Дієприкметник – це неособова форма дієслова, яка називає ознаку предмета за дією і відповідає на питання «який», «яка», «яке» та «які». А дієприслівник є незмінюваною формою дієслова, яка виражає додаткову дію, що пояснює в реченні основне дієслово, тобто присудок. Дієприслівник відповідає на питання «що роблячи», «що зробивши». Частка – це вже службова та незмінна частина мови, яка надає окремим словам чи реченням додаткових смислових відтінків і служить для утворення нових слів або окремих граматичних форм.
Не з дієприкметниками. Разом дієприкметники з часткою «не» пишуться в таких випадках, якщо дієприкметник є означенням і не має залежних слів. Наприклад, непрочитана книга читала свого часу. Якщо «не» входить до складу префікса «недо» і означає неповну якість. Наприклад, недочитаний, недоварений. Окремо пишемо, якщо дієприкметник має залежні пояснювальні слова. Наприклад, чекала свого часу непрочитана досі книга. Якщо у реченні є протиставлення або заперечення, наприклад, свого часу чекала непрочитана книга, а забута. Якщо дієприкметник з «не» є присудком. Наприклад, книга не прочитана. А тепер звернемо увагу на те, як правильно писати «не» з дієприслівниками. Не з дієприслівниками пишемо так само, як і не з дієсловами, оскільки дієприслівники утворюємо від дієслів. У більшості випадків не з дієприслівниками пишемо окремо. Наприклад, не читаючи, не плануючи, не зупинившись. Також окремо, якщо частку «не» вжито для заперечення дії, вираженої дієприслівником із префіксом «до». Він вийшов так і не договоривши. Він, не дочувши моїх слів, прийняв інше рішення. Разом будемо писати, якщо не існує дієприслівника без «не». Наприклад, нехтуючи, неволячи.
Якщо частка «не» в складі префікса «недо» вказує на неповний вияв дії, стану або якості, наприклад, недовиконавши, недописавши. Та треба бути уважними, залежно від значення деякі дієприслівники можна вживати з «не» окремо і разом. Разом пишемо такі слова: не здужуючи, хворіючи, не спокоячись, хвилюючись, не славлячи, ганьблячи, не стямившись, втратити самовладання, незважаючи на, незважаючи на погоду, ми пішли на ковзанку. Відповідно, окремо пишуться ці ж слова, але в іншому значенні. Не здужавши, не змігши, не покоючись, не бути похованим, не славлячи, не прославлячи, не стямившись, не прийти до тями, не встигнути збагнути. Незважаючи, далі Ярослав залицявся до Оленки, а вона йшла, незважаючи.
До зустрічі, мої любі телеглядачі!